Сьогодні я відкриваю новий розділ у моєму каналі, в якому я буду розповідати про речі, які вам будуть корисні як геймеру, так і стрімеру-початківцю. І відкриває цей розділ мікрофон від компанії fifine ampligame A вісім. Постачається мікрофон в досить симпатичній та цупкій коробці. Всередині нас першою зустрічає інструкція. Сам мікрофон досить гарно та захищено упакований від впливу ударів при транспортуванні. Постачається він одразу у зібраному стані на спеціальній підставці. В комплектацію з заводу входить металевий поп-фільтр з логотипом fifine, кріплення для мікрофону пантографу та кабель передачі інформації і живлення U S B на Type-C. На нижній частині мікрофона у нас є вихід під навушники для моніторингу звуку та вихід Type-C для живлення та передачі інформації. Досить непогана тут стандартна підставка, яка відразу йде у комплектації. Знизу вона має резинову основу, що унеможливлює ковзання мікрофону по поверхні столу, добре глушить сторонні удари, а також сама підставка має збільшену вагу для кращої стабільності стояння мікрофону та щоб він не перевертався. Процес підключення є досить легким. Вставив кабель і все працює. Стійка має регулятор, яким можна легко налаштовувати необхідний вам кут нахилу мікрофону. Корпус мікрофону відразу знаходиться у павуку, який досить непогано глушить сторонні удари та тряску. Сам корпус та підставка виконані з досить якісного пластику. R G B підсвітка перемикається спеціальною сенсорною кнопкою на корпусі, а також може бути вимкнена взагалі, якщо потримати кнопку. Зверху мікрофону у нас є ще одна сенсорна кнопка, якою ми можемо вмикати і вимикати мікрофон, що є досить зручно. Знизу на корпусі також присутній регулятор гучності мікрофону, який я особисто рекомендував би ставити на рівень п'ятдесят відсотків для кращого звучання та для того, щоб мікрофон менше уловлював сторонніх звуків. Що ж стосується характеристик, то цей мікрофон є конденсаторний, що забезпечує високу чутливість і точність передачі звуку. Діаграма спрямованості кардіоїдна. Цей шаблон чутливості мікрофону нагадує форму серця і фокусується на звуках, що йдуть прямо перед мікрофоном. Тобто мікрофон буде найчутливішим до звуків, які йдуть з напрямку джерела звуку, що знаходиться перед ним, тоді як шуми, які йдуть з інших напрямків, будуть менш помітні. Це є ідеальним вибором для стрімерів, вокальних записів, подкастів. Вона дозволяє максимально зосередитись на записі голосу або звуках, які вам потрібно записати, мінімізуючи при цьому вплив зовнішніх шумів і перешкод. Частотний діапазон, заявлений виробником, від двадцяти герц до двадцяти кілогерц, тобто ідеальний для передачі як низьких, так і високих частот. Чутливість мінус сорок п'ять децибел плюс-мінус три децибели.
що дозволяє вловлювати навіть найтонкіші нюанси вашого голосу. Підключення через U S B, що забезпечує легкість інтеграції з П К або ноутбуком без необхідності придбання та підключення додаткових звукових карт. По сумісності, то цей мікрофон працює з Windows, macOS та навіть деякими мобільними пристроями. Fifine a вісім виглядає надзвичайно круто завдяки R G B підсвітці, яка автоматично додасть атмосферності вашому сетапу. Колір R G B можна налаштовувати, що ідеально підійде для стрімерів. Записувати звук виробник радить на відстані п'ять-десять сантиметрів від самого мікрофону. Таким чином, ваш голос буде якісно записуватись та в ефір не буде потрапляти сторонні звуки, які вас оточують. Яку саме якість звуку видає цей мікрофон, ви зараз можете чути на записі, і цей мій голос без будь-якої обробки. Зараз налаштування мікрофону, як то кажуть, з коробки. Як на мене, то це досить непоганий звук, та ще й за такі приємні гроші. Так само ви зараз можете почути, як саме працює кардіоїдна схема, яка використовується в цьому мікрофоні. Якщо я от змінюю розташування мікрофона, то й змінюється якість запису звуку. Таким чином, вас записує мікрофон тільки ваше, вашу мову, так, як ви спілкуєтесь на стрімі, чи просто ведете запис. А все, що навколо вас, тобто якісь сторонні шуми чи щось подібне, воно максимально гаситься, наскільки можливо в цьому мікрофоні. Це дуже крута функція, особливо коли ви ведете стрім чи просто запис. Якщо у вас це не студія якась оформлена під це, а просто квартира чи будинок, і звідти ви ведете свої трансляції. Отже, Fifine Ampligame A вісім – це чудовий вибір для тих, хто шукає якісний U S B мікрофон із стильним дизайном та не за всі гроші світу. Він стане відмінним помічником для початкових стрімерів, подкастерів та геймерів завдяки високій якості звуку, високій якості збірки, зручності в використанні і, звісно ж, приємній ціні. Якщо ви хочете прокачати якість своїх стрімів чи контенту, цей мікрофон точно вас не розчарує. Діліться в коментарях, що ви думаєте про цей мікрофон, і не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал. Посилання на офіційний сайт та магазин fifine ви знайдете в описі та першому коментарі під цим відео. А на сьогодні це все. До зустрічі!
You want me to take you back. You want me to take you back. You want me to take you back. Girl, I'm, girl, I'm get attacked. Love with my wrist, girl, girl, I'm, girl, I'm stating fact. You want me to take you back. You want me to take you back. You want me to take you back. You want me to take you back.